Друзі, вітаю! Хто може підсказати, від чого срібло може потемніти за один день? У мене є такі от сережки, їм більше десяти років. І от вчора вони за один день почорніли. Я їх ні разу не чистила і не було такої надобності. Вони в мене були як оце, як оця каблучка. Отакі от. Від чого це може статися? Така халепа. Ну, ось потемніли на льот. І це за один день. Я ввечері подивилась на себе в зеркало і подумала, що це якось світло не так лягає. Зняла їх, а вони оце, як їх почистить, і чи вони чистяться, і від чого це так? Ну, ось каблучка, теж їй багато років, от вона світла, блискуча. І ці такі були. Ну, буду шукати інформацію.